Коли ти бачиш, що ще хтось прибирає, тобі дійсно хочеться долучитись, чому вони мають прибирати, а ти маєш сидіти вдома.
Бажаємо нашому місту най, найвищих благ, та ми хочемо бачити його таким, яким він має бути.
Люблю робити з грязного чисте.
Не дивлячись на дощову погоду, холод і бруд, жителі Бучі зібралися на толоку. Неподалік від станції «Лісова Буча» місцеві активісти планують облаштувати сквер, який в майбутньому має стати окрасою мікрорайону міста.
Люблю такі заходи, люблю робити з грязного чисте. Тут можна проводити потім вільний час, приводити сюди дітей, показувати, що таке дуб, що таке сосна. Тому що тут можна наблюдати, як змінюються пори року. Можна дивитися, як росте травичка, як розцвітає квіточка, як брунькуються почки, як потім листочки з'являються, як вони жовтіють. Ну, тут білочки є, тут птічки є, тут красиво.
Організувала акцію з прибирання майбутнього скверу бучанка Ольга Лазаренко. Нещодавно вона зі своїм проєктом «Сквер Лісовий» перемогла в програмі «Відновлюємо нашу громаду разом», мета якої – залучити органи місцевого самоврядування та простих людей для ефективного та швидкого відновлення умов у громаді для повноцінного життя.
Я вирішила взяти участь разом з подругою, але тоді, коли ми брали участь у обговореннях, я була просто учасницею обговорень, і в останній день, коли приймалися заявки, за ніч народилася ідея цього скверу, і коли вже мали вирішувати, які проекти проходять далі, я на останньому етапі запропонувала свою ідею, і вона пройшла.
На першому етапі активні жителі міста мають прибрати місце, де буде майбутній сквер, від побутового сміття. Також уже виконані роботи по видаленню чагарників і аварійних дерев. Після до роботи мають залучити професіоналів, які розчистять територію. Завершальний етап – естетична краса. Висадять квіти, зроблять насипні доріжки та еколавки. Головний задум – залишити сквер природним, не порушуючи екосистему лісу.
Сьогодні розпочався дуже класний проєкт прибирання цього лісу з метою облаштування його як скверу. І далі буде вже більш естетичне облаштування для того, щоб люди могли перебувати тут безпечно, тому що тут дуже багато сміття, шприців, і це було вкрай важливо зробити саме зараз і показати людям, що вони можуть своїми силами долучатися до створення такого. Сидіти в чотирьох стінах і думати лише про погане, про те, що відбувається, це теж не можна. Потрібно мати місце або напрям, куди енергію свою направити. Створювати красу – це теж якби є і психологічним моментом.
Ідея створити красу на місці колись засміченого лісу жителям Бучі припала до душі. Облаштування нового скверу мешканці мікрорайону підтримують.
Ставлю, звісно, позитивно. А що ж тут е, раніше просто непрохідний ліс, е, декілька стежок і, і все. І тут же ж були повністю кущі, хащі такі, ні вийти з дитиною погуляти, нічого. А зараз то, звісно, буде, я думаю, що буде класно.
Люди мають розуміти, що це треба цінувати. І якщо зараз ми зробимо цей сквер, люди зрозуміють, що ми можемо зробити ще таких скверів багато. І ну, сьогодні це, завтра інший.
Очень хочется какой-то сделать парк, ведь много детей, много некуда пойти погулять, понимаете? А это такое место, это люди просто не понимают, где они живут.
Попри те, що роботи по облаштуванню нового скверу лише почалися, вже відомо, коли всі охочі зможуть побачити результат.
Те, що трошки в нас сроки змінюються, терміни, але в нас по гранту є умова, що ми маємо все завершити до тридцять першого березня.
Тож уже наприкінці цього місяця в місті з'явиться новий сквер, який має всі шанси стати візитівкою лісової Бучі, адже буде облаштований руками жителів мікрорайону. Юлія Бобрик, Олександр Кравчук із Бучі спеціально для інформаційної агенції «Погляд».